Усім привіт! Мене звати Юлія Гірдвіліс, я речниця Національної поліції України. Сьогодні ми просто хочемо посилити ті ваші знання, які допоможуть вам спрацювати на випередження.
Найпоширеніша, яка є загроза, яка чатує на підлітків, вербування з боку російських спецслужб. Разом з нашими колегами зі Служби безпеки України поговоримо саме про це.
Війна триває не тільки на лінії фронту, але і в відносно мирних тилових українських містах. Російські спецслужбісти сидять в Інстаграмі, сидять в Тіктоці, сидять в інших соцмережах і пропонують те, що на перший погляд може здаватися як якась гра.
Тобто це такі невинні якісь завдання, а сфотографуй мені, будь ласка, авто. Та тобі за це нічого не буде. Ти ж неповнолітній, кримінальної відповідальності за це не буде. Після того, якщо ви погоджуєтесь на таке повідомлення, вони можуть шантажувати, що розкажуть вчителям, вашим рідним, вашим близьким, повідомлять про це в поліцію, таким чином переслідувати, тобто робити певний психологічний тиск. Ми закликаємо на це не вестись, це усе маніпуляція. Ворог навіть ліквідовує тих, хто виконує ці завдання. Якщо людина вийшла на зв'язок або з людиною зв'язались представники іноземної держави, пропонують вчинити злочин, але ви про це попереджаєте Національну поліцію, Службу безпеки України, ви не будете притягнуті до кримінальної відповідальності.
Ми на стороні правди. А за ким правда, той має перемогти. Дякую.
Дякую. Дякую.